Привіт, Романівно. Привіт. Каж, твій онучок початкову школу закінчує.
Та так, слава Богу, домучусь.
Ага, а оце чула, що він тебе з якогось пілотного класу.
Ага, ага, пілоти, літаки, тьху ти.
Та не плюйся ти, бо може він тебе літати навчився.
Ага, ага, літає він, літає, як невгамовний, коли батько ременя з шафи дістає.
Чого ж, він же ж в тебе такий помічник.
Хто? Та він із своїх тільки втоків не вилазить.
А це що за явлення непонятне?
Це коли ти у телефон дивишся, смикаєшся, як черв'як на гачку, та ще й ротом робиш отако. Наче повітря не хвата.
Ой-ой, Романівна, то може в тебе той во? Може його лікарю показати?
Та нє, Назаріївна, він в мене просто тікетокер, та ще й мені пропонував. Давай, бабцю, натанцюємо з тобою на машину.
А ти що?
А що я? Я нічого. Спочатку тренувалася, аж поки радикуліт не схопив. А потім подумала, а давай ти за мною, Назарівна. Тобі ж, внучку, теж грошики не помішають.
А давай хай панем, Романівно.
Вас вітає Україна!
Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину.
Туп-туп. Танці та танці, а додому вранці, танці на гайці, малювали тіло, тіло, танці та танці, тіло, тіло, танці та
One, two, three, let's go.